За даними епідеміологічного нагляду, який здійснює Шосткинський районний відділ державної установи Сумський центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, за попередній тиждень захворюваність населення Шосткинської громади на ГРВІ стабілізувалась та нижче епідпорогу.
Також він нижче епідемічного порогу і по Сумській області. По Сумській області зниження відносно епідпорогу становить 55%. По місту Шостка рівень захворюваності нижче епідпорогу майже на 60%, по селам Шосткинському громади на 87% і по Есбудській та Зноб-Новгородській громаді, цю територію також обслуговує наш відділ, рівень захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями нижче епідпорогу на 33%.
Дещо знижується захворюваність і на коронавірус. За звітній тиждень всього зареєстровано лише 19 нових хворих. На попередньому тижні було 44.
З цих 19 хворих по місту Шостка 4, на 46-му 13 нових випадків, по селах Шосткинської громади 3 випадки, на 46-му також було 3 випадки, і Есбудська і Зноб-Новгородська громада 12 випадків, а було 28. Тобто ми бачимо, що кількість випадків не зростає, вона дещо знижується. На попередніх тижнях, 45-й, 44-й, ми за тиждень на нашій території фіксували 60, 70, 80 нових випадків.
У поточному році спостерігалось два виражені піки захворюваності на COVID-19.
Перший припав на січень та лютий, коли загалом було зареєстровано близько 4 тисяч нових хворих. І другий пік захворюваності в поточному 22-му році припав на жовтень та вересень, коли загалом зареєстровано десь 1,5 тисячі захворювань. Зокрема, у жовтні захворіла 681 особа, а у вересні 754.
Протягом листопада станом на 25 число зареєстровано 151 новий випадок.
Ми бачимо, що захворюваність не зростає.
За словами медика, нині циркулює штам «Омікрон». Хоч він і швидше передається від людини до людини, захворювання протікає значно легше, але летальні випадки все ж наявні.
Зараз летальність превалює у групах населення за віком старше 65 років, бо зазвичай саме ці люди мають супутні захворювання, мають захворювання серцево-судинної системи, мають ті захворювання, які роблять перебіг хвороби більш важким.
Від початку пандемії по місту Шостка від COVID-19 померло 188 осіб.
З них у 2020 році 23 особи, у 2021 році 133 І станом на сьогодні у поточному 2022 році 32 смерті зафіксовано від COVID-19. До речі, на минулому та позаминулому тижні у нас було також два випадки смертельних від COVID-19. Померла жінка, мешканка міста Шостки 34-го року народження. Це дуже такий поважний вік. А з Збудської громади помер чоловік 62-го року народження. Тобто людина, якій тільки-тільки виповнилось 60 років.
Зважаючи на кількість летальних випадків, медики радять вакцинуватись.
Зниження смертності, те, що ми маємо зараз більш легкий перебіг захворювання, все це каже про те, що ми на правильному шляху, що вакцинація потрібна, необхідна. Всі люди, які мають певні захворювання, вони повинні звернутися до своїх сімейних лікарів, відслідкувати, чи зробили вони вакцинацію, чи є перший, другий бустер, що їм потрібно, порадитись і зробити. Все ж таки це унеможливить летальний ісход хвороби, і це унеможливить більш тяжкий перебіг.